Прокинувся ліс після довгого зимового сну. Розкрилися бруньки на бересті й ліщині, на клені й липі. Маленькі яскраво-зелені листочки потяглися до теплого сонця. Вони пахучі й липкі, весняні. Упаде краплинка роси на маленький листочок і тремтить, тремтить. У гіллі не шелестить, а тихенько шумить. То гойдаються гілочки. Один листочок хоче доторкнутися до іншого, але не може. Бринять гілочки, мов чарівна лісова сопілка. Стукає десь по стовбуру дятел, співає вивільга. А що ж це дзвенить у глибині лісу? Йдемо, дослухаючись до тихого дзвону. У глибокому яру струмок. Це він дзвенить. Вийшли на узлісся. Перед нами широке поле. А над полем і над лісом блакитне весняне небо і біла хмаринка. Лише дуб спить. Чого ж ти чекаєш, дубе? Мабуть, першої грози. Вона розбудить тебе від сну.